У містечку Вашківці на Вижниччині працює реабілітаційний центр для поранених бійців, які втратили руку або ногу під час виконання бойових завдань. Пацієнтів готують до протезування, а потім вчать жити з протезами. Кореспондентка МБ поцікавилась у Вашківському реабілітаційному центрі, як відбувається реабілітація військовослужбовців.
Зараз ми реабілітацію проводимо більшість військовим пацієнтам. Там під кожного військового підбирається індивідуальна реабілітаційна програма, з якою травмою він потрапив до нас, ту реабілітацію ми і проводимо. Також є цивільні пацієнти. Так само під кожного підбирається індивідуальна реабілітаційна програма. Ми тут маємо бігову доріжку, велотренажер, маємо гравітрон, орбітрек і тренажер Бубновського.
В цьому приміщенні займається, воно ще доробляється, звичайно, тут займаються інсультні люди, у яких паралізовані кінцівки або руки. Ми їх пристосовуємо до предметів побуту: підігрівати їжу, відкривати холодильник, користуватися виделками, ложками, тарілками, тому що у них паралізована і тому частини руки працюють дуже складно. Так.
І є результати цього.
Так. Якщо кожного дня працювати, набувати звичок, все виходить, все виходить. Тільки праця, праця і праця.
При захисті батьківщини був вже на нулю і поранило в ногу, то відбило. І у Львові операцію зробили і приїхав сюди ж.
А на якому напрямку перебували?
У Красногорівці, Авдіївський напрямок, ну, до Донеччини туди.
Угу.
Там траса, ну, Донецька траса, коротше.
Угу.
То захищали Красногорівку.
І яка ситуація тоді була на Авдіївському напрямку?
Важка. Ситуація дуже важка. Багато погибших, ну, їх багато, наших хлопців.
А вас хтось вдома чекає, у вас є сім'я?
Звісно, жінка, два сина.
А як синів звати?
Тимур і Максим.
І скільки років їм?
14-12, так.
Як ваше самопочуття, як почуваєте себе?
Та нормально, що як? <laughs> Хорошо вже. Привик вже тут. Ну, додому, звісно ж, хочеться вже. Да.
Хочете ж додому, а лікарі не кажуть, коли будуть виписувати вас?
Та ще ж жду, до 7 жовтня ВЛК должна, що далі скажуть. Ну, ще ж не привезли весь протез.
Угу.
Як привезуть, тоді будемо щось думати, <laughs> може і випишуть. <laughs> Ото таке.
Я помітила на вашій руці тату. Коли ви його зробили?
У 15-му році.
У 15-му році, а ви до цього ще, я так розумію.
Ну, в АТО був. Був у цьому Бахмуті. Артемовська раніше називалася. Год і 4 місяці я був там.
Угу. А як тепер від 24 лютого, як ви тепер?
Ну, з самого начала.
То, да, 24-го почалося, то забрали в Полтаву. А, ну, і так <laughs> постійно, що туди, то сюди, і так. І то на Донеччині ото так трапилось, ранило.
Це реабілітаційне відділення нашої лікарні. Тут у нас зараз перебувають військові з ампутаціями нижніх кінцівок. Ну, на цьому поверсі, на цьому пості реабілітаційного відділення. Ми готуємо до протезування. Приїжджають фірми, які займаються протезуванням. Пацієнти наші отримують протез по державній програмі безкоштовно. Ми вчимо далі їх ходити і відновлювати всі втрачені функції.
Зараз ми знаходимося у кабінеті бальнеології. Цей кабінет, до речі, знаходиться у нашому реабілітаційному центрі, і не кожен реабілітаційний центр може цим похвастатися. Кабінет, де проводяться ванни. Тобто в цьому кабінеті є в нас три ванни, які обслуговують населення. Ванни ми проводимо нашим військовослужбовцям, і вони, скажімо так, хто з ампутованими кінцівками, хто без двох кінцівок навіть приймають ванни і оздоровлюються. Кожна ванна у нас різна. У нас проводять ванни антистресові, вони мають дуже приємний, благоприємний чинник на організм, хвойні ванни, бішофітні ванни, соляні ванни, скіпідарні ванни. Тобто для кожного пацієнта лікар підбирає відповідно різний тип ванн.
Артиллерийский обстрел
На Харківщині ви нас
под Бахмутом.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви служили?
С первого дня, вот так сказать. Взял военный билет и пошел в военкомат. Вот так.
А у цивільному житті чим ви займалися?
Ну, я токарь.
Токар, так?
Вагоны строим железнодорожные.
Угу. Хто вас чекає вдома?
Дружина, діти.
Скільки діток маєте?
Троє.
Троє діток. Якого віку?
30, 25 и 15. Два сына и дочка.
Угу. Як проходить реабілітація у даному центрі?
Много всяких процедур мы тут проходим, они все полезные, конечно, и я по себе, у меня, ну, динамика, ну, то есть динамика к выздоровлению.
Угу.
Тут дуже добре. Я в разных был, ну, вот, медицинских заведениях, как говорится, ну, тут на самом деле отличные, хорошие преподаватели, так, как говорится, и, ну, сотрудники, и персонал, и кормят, ну, все нормально.
Наразі приблизно 43 чоловік військовослужбовців проходять у нас реабілітацію. Приїжджають вони з різних куточків України. Після оперативного втручання вже готові до реабілітації, вони потрапляють до нашого закладу. Різні травми, міновибухові травми. Переважна кількість військовослужбовців – це є ампутанти нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, це є більшість переваги. В нашому закладі є багато реабілітологів, лікарів, є фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів ерготерапевтів та фізичних терапевтів, також психологів, які займаються з ними, можна сказати, протягом цілого дня. Не даємо їм відпочинку, як то кажуть. Працюють на дати змогу їм адаптуватися до нашого життя, звичайного життя. Звичайно, приїхають хлопці різні, ну, і психологічні стани різні бувають, але вони розумашки, вони молодці, вони надають нам, цивільним людям, наснагу, що життя продовжується. Ми співпрацюємо з багатьма, де виготовляють протези. Представники приїхають до хлопців, пропонують свою продукцію, беруть заміри і співпрацюємо з ними.
Це є цілком безкоштовно, так?
Цілком безкоштовно. Наші військовослужбовці забезпечені взагалі повністю всім. І медикаментами, і протезами, і візками. Все-все це йде безкоштовно.
За цей період війни ви працюєте з військовими. Яка історія вас найбільше вразила?
Найбільша історія, яка нас вразила, у нас тут було гарне таке, наш військовий <laughs> запропонував одружитися на нашій психологині. Це, напевне, саме-саме приємне, що було в нашому закладі.
До речі, як вони зараз?
Дуже гарно, молодці, так.
Дуже гарно, так?
Ну, ми стаємо однією командою, однією сім'єю. Ми так намагаємося створювати такі умови, щоб хлопцям було тут комфортно перебувати. Організовуються різні для них, крім реабілітації в центрі, організовуються різні поїздки. Вони їздять в гори на відпочинок, подивитися просто, бо багато з сходу ніколи не були в наших Карпатах і мають можливість поїхати.
Побувати, так?
Так, десь вивозять їх на якісь риболовлі, їм це подобається. Навіть влітку вивозили хлопців в басейн неподалік. Так що, щоб вони себе відчували як вдома. Ми намагаємося створювати таку атмосферу дружню для них, щоб вони відчували себе як вдома.